Ярослав Нікітчук – відомий у Борисполі художник. Минулого року він розмалював сірі стіни у центрі міста яскравими фарбами, аби Бориспіль набув нового бачення. Олена Гур'єва не менш відомий митець. Вона і художню студію створила, і чимало квітучих картин. Сьогодні ці незвичайні люди завітали на творчу зустріч до шостої школи, яка відбулася на їхню честь.
Ці слова про тих людей, заради яких ми зібралися сьогодні у цій чудовій залі, прикрашеній геніальними творами мистецтва.
Ця зустріч присвячується людям унікального таланту, справжнім митцям Олені Іванівні Гур'євій та Ярославу Анатолійовичу Нікітчуку.
Чимало охочих прийшли привітати бориспільських художників. Усі говорили теплі слова і висловлювали своє захоплення творчістю Ярослава Нікітчука та Олени Гур'євої. Остання викладає образотворче мистецтво у шостій школі, тому учні дев'ятого класу влаштували показовий виступ – фрагмент уроку з композиції. Тема – кольорознавство.
Просимо вас підняти руку почергово тих, чий улюблений колір ми будемо називати. Підніміть, будь ласка, руку, чий улюблений колір синій.
А ви знаєте, що синій колір сприймається пасивним, холодним?
Під час зустрічі художники розповідали присутнім про своє життя, ділилися творчими надбаннями та спогадами з дитинства.
Починаючи з дитячого садка, коли всі діти спали в садочку, мене садили, давали олівці, казали: "Лена, у нас скоро виставка, і там треба, наприклад, намалювати Червону площу і людей в різних національних костюмах. От сідай, будь ласка, і малюй".
Картини Ярослава Нікітчука та Олени Гур'євої дійсно вражають. Будь-хто неозброєним оком може побачити, що кожна з них написана з душею. Тетяна Дорошенко, Вадим Довбиш. Новини телеканал «Бориспіль».